Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео ми подивимось нову промгрупу, яка буде в АТБ з 20 по 26 листопада. Плед двохсторонній розміром 1,80 м на 2,20 м. Акційна ціна 599. Кольори на вибір. Засіб для прання Перволь 3 літри 750 мл за 499. Капці домашні жіночі напівчешки. Розмір з 36 по 40 299. Салатник діаметром 17,5 см з квітковим малюнком. Ціна 48. Ємність для спецій скляна на 100 мл 23 гривні. Є біло-чорні, а є чорно-білі кришечки. Сковорода алюмінієва діаметром 20 см 249. Дошка кухонна обробна 19 на 35 см за 119. Набір ножів 2 штуки за 100 гривень різної довжини. Форма для випікання з вуглецевої сталі діаметром 24 см 199. Набір пластикових контейнерів 5 штук різного об'єму, найменший 275 мл, найбільший 2 літри 400 мл 199. Набір пробок для пляшок 2 штуки 80, такі милі квіточки або шапочки. Шапка жіноча, чоловіча 119. Навушники бездротові акумуляторні, накладні 279. Рукавички жіночі утеплені на мотузці 199. Ціна акційна. Набір вішалок з велюровим покриттям 4 штуки 60 гривень. Насадка аератор на кран змішувач 60 гривень. LED-лампа люстра світлодіодна складна 109. Наматрацник на резинці розмір 1,60 м на 2 метри 399. Комплект постільної білизни двохспальної. Дві наволочки 50 на 70, простирадло 1,80 м на 2,20 м і підковдра 1,75 м на 2,15 м 499. Подушечка декоративна 40 на 40 см за 249. Серветки господарські вологі від Фрекен Бок 70 гривень. Губка скребок універсальна, набір 2 штуки 50 гривень. Щітка шкребок телескопічна автомобільна 219.
Викрутка зі змінними бітами і головками 25 предметів за 200 гривень. Алкотестер на батарейки 279. Іграшка для домашнього улюбленця інтерактивна м'яч USB 100 гривень. Кольори на вибір. Крем бальзам еліксир 100 мл 30 гривень. Грілка суха хімічна для тіла. Одна пара 12 гривень. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Ліхтарик прожектор зі сонячною батареєю та USB 299. Запальничка електрична USB 100 гривень. Термос об'ємом 430 мл з індикатором температури 179. Фоторамка на декілька фото 129. Набір серветок з мікрофібри 4 штуки 70 гривень. Коробка для подарунку. Ціна 100 гривень. Є декілька варіантів розмірів. Скатертина водовідштовхуюча розміром 1,20 м на 1,50 м 269. Рушник кухонний розміром 45 на 60 см за 45 гривень. Календар настінний перекидний, ціна 45. Набір для творчості "Створи браслет" 199. Іграшка сквіш новорічний дизайн 119. Іграшка м'яка символ року кінь 299. Набір для розпису з підсвіткою. Розмір 25 на 25 129. Набір для дитячої творчості. Брелок ведмедик 269. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels 5 штук 399. Блокнот зі замком 80 аркушів 30 гривень. Ручка пиши стирай 40 гривень. Сувенір новорічний музичний. Танцююча ялинка. Висота 15 см, ціна 129 гривень. Іграшка дитяча 169 трансбот. Набір ігровий, ціна 299. Cute Kitties. Іграшка дитяча м'яко набивна 399, довжина 25 см.
Іграшка, що зростає у воді у яйці 55. Іграшка дитяча трансформер динозавр у яйці 149. Магніт м'який декоративний у вигляді тваринки. Ціна 119. Іграшка дитяча автомобіль металевий 149 Toyota. Конструктор на 1000 деталей 499. Ігрова фігурка LOL Сюрприз 299. Іграшка фігурка Топер Майнкрафт 119. Іграшка Антистрес 179. Набір подарунковий для лікування зубів Ловін 479. Книга Мишеня Тім 129 гривень. Книга із серії Велика книга святкових завдань 100 гривень. І ще книга із серії Мальопис 229. Книга із серії Розмальовка 50 гривень. Книга із серії Малюкам 60. Книги із серії Логіка малюкам Переплутаниця 119. Бенгальські вогники довжиною 16 см, 10 штук упаковці 17 гривень. Прикраса новорічна балерина 15 см довжиною за 129. Декор новорічний шар 8 см 100 гривень. Прикраса об'ємна маленька фігурка 60. Набір дитячий лист до Миколая 30 гривень. Набір наліпок новорічних із LED підсвіткою 119 гривень. Ялинка штучна зелена висотою 60 см 219. Ялинка штучна хвойна карпатська метр з половиною за 999. Чохол декоративний на пляшку 90 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!